Доброго ранку, добрий день, добрий вечір, шановні колеги, друзі і гості мого каналу. Хочу сьогодні з вами поділитися досвідом дистанційного навчання, а саме взагалі, як організувати роботу, як підготувати ПК і як працювати онлайн. Так, і, напевне, перше, з чого потрібно почати, це налаштування вашого ПК. І в мене була така проблема, наприклад, просто я проводив урок, і в мене постійно щось вилітало, комп'ютер тупив, і це зривало урок, тобто на якихось 2-3 хвилини 5 випадав урок, і це було незручно. І для мене незручно, і для учня незручно постійно перезванюватись, тобто таке. Дивіться, на що потрібно, якщо у вас така ж сама проблема, на що потрібно дивитися? Відкриваємо диспетчер задач, у мене російська производительність, і дивимося, які параметри в нас високі. Наприклад, якщо центральний процесор забитий більше ніж 50% на, наприклад, таких ось простих діях, на мене відкрито там кілька програм зараз, там Chrome, Skype, таке, ну, типу, і в мене там 20-30%, тобто окей. І якщо забитий, потрібно мені, скоріше всього, що міняти процесор або взагалі міняти комп'ютер. Якщо це ноутбук. У мене, наприклад, ноутбук. Що потрібно дивитися далі? Пам'ять. Наприклад, в мене от використовується 56. Чому так багато? Напевне, що зараз додається якісь оновлення. У мене було 4 ГБ. Мені цього було маловато, комп'ютер трошки захльопувався, зависав. Тому я додав ще 4 ГБ, докупив там, і комп'ютер почав швидше працювати. Також про це, якщо не розумієтеся самі, просто от відкрийте диспетчер, подивіться, які у вас параметри <clears throat> високі, заносите в сервіс і міняєте. Ще такий класний момент. У мене був постійно завантажений диск. Це, ну, тобто, диск взагалі був завантажений, тому що у мене був старого формату HDD. Я поміняв на SSD, ось мене видно, SSD 120 ГБ, і комп'ютер почав, ПК почав працювати в раза два швидше. Тобто загрузка ноутбука в мене десь, ну, хвилину і все, і ноутбук загрузився. А як раніше в мене було 2-2,5 хвилини завантаження ноутбуку, тобто в два рази, і програми швидше почали працювати.
Тобто заміна SSD, я купив диск за 500 гривень, і комп'ютер просто в рази став швидше. І пам'ять я також, здається, за гривень 500 купив. Тобто вклав 1000 гривень в ноутбук і набагато краще вже швидко все працює. Так. Тобто висновок. Піднімає високий процент використання диску, міняємо на SSD 100%. Далі, дивіться, ще такий момент в мене був. Я був завжди на WI-FI сидів. Зараз я собі провів шнурок до ноутбука, там де моє робоче місце, щоб <coughs> інтернет не переривався. У мене також постійно, я був на WI-FI, постійно вилітав інтернет, десь щось пропадало, це також дуже дратує і зриває урок. Я просто провів від роутера шнурок по плінтусу, втикнув комп'ютер, і таких проблем вже в мене немає зовсім. Тобто, якщо вибиває десь інтернет, то я знаю точно, що це вибиває в учня. І ще теж такий момент. Якщо, наприклад, десь зависло, да, що там картинка, ви відкриваєте диспетчер і дивитесь. Отправка – це ваші дані відправляються. А якщо по полученню, тобто отримання, це зі сторони учня. І якщо ви бачите, що отправка тут там якісь там 100, 200 кілобайт, мегабайт, да, а в полученні 0, то значить в учня немає інтернету. Це також таке, бо учень постійно може казати: о, у вас немає інтернету, у вас вибив, в мене добре інтернет. Ні-ні. Тут треба за цим теж слідкувати, щоб знати, де в кого інтернет і тому подібне. Да. Ще на рахунок інтернету. Може таке бути, що в учня, наприклад, там поганий WI-FI, провідний інтернет, і ви вже, наприклад, провели півуроку, да, і не хочете, щоб півуроку зривалося, ви просите його, щоб він перейшов <clears throat> на телефон і на мобільний інтернет. Це також вихід, і навіть вихід, якщо у вас пропадає інтернет, наприклад, пропадає провідний інтернет, все, нема. Взагалі ні WI-FI, ні провідного, нічого. Ви також можете перейти на телефон і на мобільний інтернет, що теж може, в принципі, спасти ситуацію. Так. І ще до підготовки хотів сказати, до підготовки ПК хотів сказати, що потрібно зовнішній мікрофон або ось такі навушники з гарнітурою. У мене вони використовують функцію як зовнішнього мікрофона. Ось тут у мене зараз мікрофон. І це дуже зручно, тому що я собі там повішав навушники, у мене мікрофон і все окей. Якщо я погано учня чую, я накладаю навушники і вже слухаю його так. Зразу. Тобто напряму з навушників. В принципі, так. Що у нас там ще? Що є? Ага, в принципі, по підготовці розказав.
Якщо якісь ще будуть питання, задавайте, пишіть в коментарі. Далі переходимо до налаштування ZOOM. Чому саме ZOOM? Я довгий час працював, ну як довгий час, може з півроку на Skype. Skype ніби непоганий, все ок, мені так здавалося спочатку, але в ньому багато проблем. Перше, він, коли починається розмова, він трохи підгружається. Тобто не знаю, чому інтернет є, все є, а він сам трошки підтуплює. І в скайпі немає дошки. Що мені дуже подобається, це є дошка. Зараз я вам покажу. Заходимо, робимо конференцію. Так. Воно не відкриється, бо в мене знімається тут камера, ну нічого страшного. Ой-ой-ой. А, є, відкрилось. Да, прекрасно. Тут є дошка. Ось дуже, це дуже, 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 дуже круто. Беремо демонстрацію. Так, я зараз я вам щось відкрию, на прикладі там нот. Да? Зараз, хвилинку. Хвилинку, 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 хвилинку. Зараз я відкрию щось. Типу там хай буде от чат. Так. Не хоче відкриватися. А ну відкривайся. О, все є. Так. Так. Робимо демонстрацію. Дивіться, тут теж такі можна використовувати звук комп'ютера, типу, якщо ви там якісь ролики показуєте, але краще це не використовувати. Тому що коли ти стрімиш звук, тобто передаєш його, то звук поганий іскажається. Краще відкритий мікрофон просто включити, мікрофон зловить і передасться кращий звук. Так, відкриваємо Чардаша. І тут зараз вискочить така класна панелька. О. Нажимаємо коментар. Рисовать.
Да, вибираємо рисувати і вибираємо там щось, наприклад. Я завжди користуюся червоним, зеленим, тобто самим таким яскравим. І вже можна щось ось тут малювати і показувати. Наприклад, зіграй мені, будь ласка, там з другого такту. Раз і все, і грай з другого такту. Да, можна там виділити. Ось це у нас четвертна нота, да? Зроби, будь ласка, її четвертною і тому подібне. Тобто в скайпі цього немає, але в Zoom можна от зразу щось робити. І ще, до речі, є колективна дошка. Тобто, що учень також може щось обвести, щось виділити. Наприклад, йому там каже, мені там незрозумілий там, ось цей пасаж. Да? Ось я не розумію цього слова, я не розумію, що це таке. Що це таке. Тобто він може зі своєї сторони теж писати, і це круто. І тут, ну, в принципі, дуже багато. От можна очистити всі рисунки або просто отменіть назад. Якщо потрібно щось там видалити окремо, просто берете ластик. Ну, я думаю, що це розберетеся, це не є чимось таким складним. Так, ще по Zoom хотів сказати по налаштуванню звуку. Саме звуку. Потрібно зробити налаштування з обох сторін. Тобто ви як викладач і учню теж потрібно зробити налаштування звуку. А саме, дивіться, от у нас мікрофон є, і забираємо цю галочку автоматично регулювати громкость і додаємо громкості на мікрофон. Ну, звичайно, на динамік також додаємо, в принципі, на максимум. Воно дуже голосно не кричить. Якщо вам потрібно буде десь скрутити звук, ви просто собі скрутите звук на комп'ютері і все. Але завжди ви будете нормально чути учня. Наприклад, мені як музиканту і слухати, як учні грають на гітарі, мені це дуже важливо. Тобто мені можна не дивитися, мені можна просто слухати. Тому для мене дуже важливий звук. Тобто, якщо я погано чую, то я не розумію, що робить учень. Так, це такі функції. І ще для музикантів дуже важливо це подавлення фонового шуму. Його потрібно вибрати на низької. Тому що ZOOM, він якби не розрахований на заняття музикою, і його потрібно трошки підналаштувати саме звук. Ще можна налаштувати відео. Якщо у вас ПК слабкий і погано тягне, можна взяти ісходної, виключити HD І зробити там, типу, менше його, тобто буде не HD, буде в іншому форматі, буде менше грузити комп'ютер. Ще дуже класно, наприклад, в мене моє робоче місце знаходиться не біля вікна, і тут завжди темно, навіть якщо день, то темно. Дуже рідко попадає сонце, тому я завжди використовую лампу, ще плюс світло в кімнаті. І тут є ось така штука. Зараз я, звичайно, не можу цього показати різниці, бо в мене записує Bandicam. Ось настройка для низької освіщеності. Ну, коротше, типу, коли в кімнаті темно, використовувати цю штуку потрібно. Я, в принципі, завжди використовую, тому що в мене тут робоче місце і воно тут завжди темно. Можна вручну, а можна автоматично. Ну, вручну просто викрутили на максимум і все. І, тобто ви там вже не в темноті. І, в принципі, це такі от основні базові речі, до яких я додумався, до яких я просто методом проб і помилок дійшов. Бо якогось такого матеріалу в Ютубі дуже мало, і якщо є, то я щось на нього не попадав. Виходимо, закриваємо. І ось таке вийшло у нас невеличкий ролик. Кому було цікаво, ставте лайк, пишіть коментарі. Якщо комусь дійсно допоміг і вирішив проблему, напишіть мені в коментарях дякую. І якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, дивіться мої відео на каналі. Я буду старатися випускати трошки почаще це все. І гарного всім дня. До побачення.